Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав ось такий чудовий автомобіль Audi A4, 2 літра дизель, Quattro на роботизованій коробці передач. Автомобіль у нас 13-го року, пригнаний із Кореї. В дуже гарному стані, в такому срібному кольорі, на гарних 18 дисках, на хорошій резині. Бачимо ось TDI Quattro. Це означає, що люба поїздка буде прекрасною. У цьому автомобілі є безключовий доступ. В ідеальному стані шкіряний салон. Хороше збережені дверні карти. Є у нас люк, повний електропакет, електросидіння, пам'ять сидінь. Є автосвітло, круїз-контроль. Ось така у нас Audi класична приборочка. Магнітола наша. Двохзонний клімат, підігріви, вибір режиму їзди, парктроніки, старт-стоп, навігація. В автомобілі є все. А4 реально крута, в класній комплектації, з дуже хорошим пробігом, 220 тисяч всього лиш. Дизель, повний привід. Що може бути краще? Кого зацікавив даний автомобіль? Приїжджайте, Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили.